От взагалі-то тут не то, що проїхати, тут пройти нема як. Це дорослим, а дітям як? Тільки скакати.
Жителька Дубіївки Наталія Панченко на велосипеді селом їздить щодня. Жінка працює листоношею. Каже, вулицею Тимошенко пересуватися складно.
На велосипеді, крім газет та лист писем, пенсії, ще й дітей до школи довожу до остановки, бо дітям немає як пройти. Там така калюжа, що тільки по забору треба йти. Це не одна калюжа в нас на вулиці, а їх багато, дуже багато. Десь чотири роки назад щось заходилися робити і все. Ото грейдер пройде, ями розгорне і на тому кінець. Ще більше калюжі поробили і все. Ніхто їх не засипав.
Потерпає від такого бездоріжжя і його автівка, каже Іван Вороний. Чоловік їздить цією вулицею сорок років.
Не тільки страдає, а й плаче. Отака сорок год. Да. Як не хуже, то лучше.
Переймається, каже, станом дороги житель села Андрій.
Тут знаходиться газова труба. Постійно вода тут стоїть. Значить, це до чого може привести? Труба може почати ржавіти, згніє і буде газова аварія. Понімаєте? І постраждати можуть і сусіди, і все, і дома, і, і діти, і всі остальні. Якщо буде е, тут взрив, щоб потім, я просто предупреждаю, щоб потім наші власті не ходили по сусідам і не збирали гроші на трубу. Понімаєте? Це їхня обов'язаність.
Щоразу після зливи у ямах на дорозі залишається стільки води, що затоплює подвір'я, розповідає жителька села Галина Сухина.
Машина розбиває калюжу, і вода тече звідси, отак, під оці кущі квітів, і отакого все, отутого, отуто сміття все, вода, і оце отутого, ніколи такого не було. Оце все мокре, це від цієї води, від тої калюжі, яка там ото.
Мешканці вулиці Тимошенка, додає Галина Сухина, два тижні тому написали колективне звернення до голови Руськополянської громади із проханням зробити дорогу.
Оце ця відповідь нам дала Руськополянська сільська рада. Значить, цій відповіді написано те, що коштів у громаді немає на ремонтування дороги.
Староста Дубіївки Олександр Кривошея розповідає, свого бюджету в селі немає. Після приєднання до Руськополянської О Т Г за спрямування коштів на вирішення будь-яких питань відповідають депутати та голова громади.
Я не вирішую, вирішить на сесія, депутати виділять кошти і тоді будемо робити. Ми не вспіваємо все зробити зразу, одразу відремонтувати ці вулиці. Там вулиця ґрунтова, туди треба чималі кошти.
За словами голови Руськополянської громади Олега Гриценка, тридцять п'ять тисяч гривень спрямували на поліпшення стану доріг у Дубіївці. На ремонт вулиці Тимошенка грошей у місцевому бюджеті немає, бо вирішення потребують більш пріоритетні питання.
І наскільки мені повідомили, що жителі були проти цього грейдерування, адже фактично це тільки піднімає те каміння, яке було закладено глибоко, грейдер, і не надає тих, ну, якісних послуг, які хотіли б отримати односельці. Тому роботу грейдера зупинили. Потрібно більше, більше втручань фінансових, там, наприклад, придбати щебінь чи гранвідсів. Але умов і можливостей у сільському бюджеті задовольнити потреби всього населення немає. Було запропоновано варіант співфінансування. Тобто жителі купують хоча б якийсь вид матеріалу, наприклад, щебінь, а все інше буде вже запропоновано виділяти з місцевого бюджету.
Наталія Стеренець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.